Можливо, сьогодні приходить той час, що нам персонально треба шукати настільки силу Божу і присутність Господа, йти туди, де болить, туди, де плачуть, туди, де нужда, туди, де проблема. Там сльози ллються потоком, а відповіді немає. І Бог мовчить, і Бог скриває. Чого, пастор Володимир? Чого Бог скриває? Тому що Він хоче, щоб ти, щоб я, щоб ми всі прийшли в той дім, де є та нужда. Можливо, треба лягти, можливо, треба сісти рядом, можливо, треба поплакати рядом, можливо, треба помолитися рядом, щоб Бог дав відповідь. Бо Бог не запізнюється з відповіддю. Бог приходить вчасно. Бог не запізнився спасти Сідраха, Місаха, Авдінаго від печі. Він прийшов вчасно, щоб спасти їх в печі. Бог не запізнився спасти Даниїла від рва, а спас Даниїла у рві. Бог тримав Іону в чреві кита, не дав можливість йому загинути, для того, щоб виконав місію, на яку Бог послав його.